Доброго дня, мене звуть Радько Віталій Юрійович, я завідувач відділення медичного центру «Мати та дитина», лікар-репродуктолог, кандидат медичних наук. І сьогодні я хочу відповісти на питання, як завагітніти з поганою спермограмою. А ми маємо розуміти, що погана спермограма – це поняття відносне, да? Тому що вона, грубо кажучи, може бути легенько погана, середньо погана і дуже погана. І дуже-дуже погана, коли фактично в спермограмі зовсім відсутні сперматозоїди. Звичайно, будуть різні підходи. Але ми говоримо про пару, у якої жінка умовно здорова, да? Тобто, коли має місце в парі тільки чоловічий фактор, то, відповідно, давайте розберемо ці різні ситуації. Почнемо з найгіршого випадку. Найгірший випадок – це діагноз, який називається азооспермія, це коли чоловік здає сперму на аналіз, а в спермі зовсім немає сперматозоїдів. Ми розуміємо, що, звичайно, природнім шляхом така пара аж ніяк не зможе завагітніти. Тоді шлях вирішення цієї проблеми – це проведення програми екстракорпорального запліднення і проведення в рамках програми Е К З тези. Це біопсії яєчок або мікротези, мікробіопсії яєчок з метою знаходження в яєчках, в тканині яєчка, в канальцях сім'яних сперматозоїдів поодиноких, які може бути достатньо для запліднення яйцеклітин, які паралельно ми отримаємо у жінки під час проведення стимуляції і пункції яєчників. Якщо трошки легша ситуація, тобто сперматозоїди є, але дуже важкі зміни в спермограмі, погана морфологія, погана дуже рухливість або дуже мізерна кількість сперматозоїдів, тоді шлях рішення – це проведення програми екстракорпорального запліднення без тези, без біопсії яєчка. Ми можемо працювати з тими сперматозоїдами, які є в еякуляті поодинокі гарної якості, але, звичайно, ми проводимо більш високоселективний відбір цих сперматозоїдів, тому таким пацієнтам, таким парам рекомендується проведення програми Е К З плюс іксі або плюс піксі, да, в залежності від ситуації. Якщо у чоловіка все ж таки зміни спермограми ще менше, тобто такого середнього ступеня важкості, назвемо їх так, тоді можуть бути різні варіанти. Це може бути також і Е К З, да, якщо пара хоче, згідна, має великий стаж безпліддя і, можливо, якісь є паралельність зі сторони жінки показання. Але це можуть бути і спроби вже консервативного лікування, мається на увазі без застосування допоміжних репродуктивних технологій. Звичайно, чоловік має бути обстежений дуже детально на гормони, інфекції, органічну структурну патологію, генетичні аналізи, хоча б ці чотири групи причин. Плюс уролог-андролог має проаналізувати фактори ризика, які можуть мати місце в житті цього чоловіка, які можуть негативно впливати на сперматогенез. І якщо чоловік з середніми змінами спермограми обстежується, він має обстежитись у лікаря-уролога-андролога, на крайній випадок у репродуктолога. І по цим результатам обстеження стає зрозуміло, чи ми знаходимо якусь конкретну причину, яка призводить до цих змін. Якщо ми її знаходимо, цю причину, відповідно, вона, ця причина, ми намагаємось її компенсувати, пролікувати чоловіка. Це може бути медикаментозне лікування, це може бути хірургічне лікування.
І, але ми є, маємо великі сподівання, що у такого чоловіка, якщо ми знаємо конкретну причину, ми можемо після лікування, після оперативного чи медикаментозного лікування отримати значне підвищення показників спермограми і перевести цього чоловіка з розряду з середніми змінами в легкі зміни або в норму майже. І тоді у цієї пари, звичайно, з'явиться шанс на самостійне запліднення природнім шляхом. Якщо ж при обстеженні чоловіка з середніми змінами спермограми ми не знаходимо конкретну причину, але знаходимо фактори ризику, які можуть погіршувати спермограму, а факторів ризику їх багато, це там паління, алкоголь, малоруховий спосіб життя, хімія, лакокрасочна, автомобільна, побутова, якісь контакти постійні, це е, теплові процедури, сауна, баня, часті гарячі ванни, носіння тісного одягу, неякісна питтєва вода, багато пластику в житті, пластикової посуди використання, ГМО, екологія, дуже багато факторів, які, в принципі, майже у кожного, на жаль, у нас в житті можуть бути присутні. Ми намагаємось тоді мінімізувати вплив цих факторів, даємо рекомендації чоловіку і призначаємо такі загально підтримуючі препарати, там вітаміни, амінокислоти, мінерали, які певною мірою можуть покращити сперматогенез, і дивимося результат. Якщо результат є позитивний, можна рухатись в цьому напрямку, якщо результату немає, зрушень позитивних немає по спермограмі, тоді ми також рекомендуємо вже проводити допоміжні репродуктивні технології. Якщо це зміни середнього ступеня важкості, це може бути або екстракорпоральне запліднення, або може бути і внутрішньоматкова інсемінація, звичайно, менш ефективна, але теоретично можна розглядати в деяких випадках. Якщо ж у чоловіка легкого ступеня зміни спермограми, то в цілому тактика вона не відрізняється від першої в плані того, що обстеження, пошук причини, її корекція, лікування. Фактор ризику так само аналізуємо, нівелюємо, але зазвичай, якщо це не йде результат, при легкого ступені змін спермограми ми рекомендуємо внутрішньоматкову інсемінацію. Це більш проста процедура, яка дозволяє отримати вагітність у пар з легкими змінами спермограми чоловіка, у пар з невеликим стажем безпліддя, ну і у пар з віковим цензом, це до там, тридцяти семи до сорока років. Але це дуже схематично, да, я сказав, що можна робити, як, що, куди рухатись парам з чоловічим фактором, з змінами в спермограмі. Звичайно, що кожен випадок він аналізується індивідуально і обов'язково, звичайно, ми враховуємо, бо дуже рідко буває, да, ну, але там десь відсотків двадцять п'ять-тридцять, коли тільки чоловічий фактор. Дуже часто є якісь фактори зі сторони жінки, якісь проблеми в плані репродуктивного здоров'я, ми теж їх маємо враховувати і вже для пари безпосередньо будувати найбільш правильний шлях лікування або деякі шляхи, які можуть бути місцем, ми маємо це, ми говоримо, які це шляхи, яка їх ефективність, який час для досягнення результату, і тоді вже з парою лікар разом репродуктолог я узгоджую, да, по якому шляху ми з цією парою йдемо далі. Тому, знову ж таки, звичайно, що є стандарти, але є завжди індивідуалізація.
І підхід до кожного випадку у нас завжди індивідуальний, в залежності від ситуації. Тому, якщо у вас є проблеми з спермограмою, звертайтесь, у нас в клініці працюють якісні, висококваліфіковані урологи, андрологи. Дуже часто певні речі може, якщо це стосується пари, цілком вирішувати і лікар-репродуктолог. Тому е, приходьте, ми будемо вам готові надати кваліфіковану допомогу, найбільш правильну, оптимальну, в короткі сроки, адекватну, ту, яка саме необхідна вам.